Вашій увазі пропонується серія уроків з предмета «Технологія приготування їжі з основами товарознавства» на тему «Технологічні схеми та послідовність обробки яловичих, телячих, баранячих, свинячих туш, кулінарне використання частин туш». Під час першого уроку ми використовуємо перш за все електронний посібник. У ньому детально відображено всі етапи технологічного процесу обробки м'яса. Зручно структурована інформація супроводжується технологічними схемами, які ілюструють послідовність дій, необхідних для обробки яловичої туші. Окрім текстового і графічного матеріалу, електронний посібник інтегрує мультимедійні можливості. За допомогою вбудованої кнопки можна переходити на супутню презентацію, яка розширює подану інформацію. Такий формат дозволяє учням самостійно обирати темп навчання та акцентувати увагу на ключових аспектах. По цьому ми використовуємо інтерактивний плакат, розроблений у сервісі Genially. Цей інструмент є чудовим прикладом візуалізації навчального матеріалу. Інтерактивний плакат дає змогу учням ознайомитися з назвами окремих частин яловичої туші та їх кулінарним призначенням. Важливо, що плакат не лише відображає статичну інформацію, а й містить вбудовану кнопку для переходу на тематичний відеоматеріал. Це дозволяє учням краще зрозуміти властивості кожної частини м'яса та її роль у кулінарії завдяки наочності і додатковим поясненням. Для узагальнення та систематизації вивченого матеріалу використовуємо інтерактивний робочий аркуш, створений за допомогою сервісу Like WordSheet. Дуже зручно, що робочий аркуш можна поширити в єдине онлайн-середовище Classroom. При цьому здобувачі освіти можуть, виконавши завдання, миттєво побачити результат своєї роботи і здати роботу викладачу. У наступному уроці ми розглядаємо тему «Технологічна схема та послідовність обробки телячої та баранячої туш, кулінарне використання частин». На початку уроку учням презентуються технологічні схеми телячої та баранячої туш, які чітко ілюструють послідовність їх розбирання та обвалювання. Схеми розроблені таким чином, щоб забезпечити логічне сприйняття інформації. Кожен етап обробки м'яса супроводжується поясненням щодо принципів сортування частин туші та їх кулінарного призначення. Такий підхід допомагає здобувачам освіти не лише теоретично засвоїти матеріал, а й зрозуміти, як знання застосовуються на практиці. Для полегшення розуміння матеріалу використовується інтерактивний плакат, створений в сервісі Genially. Цей інструмент дозволяє учням ознайомитися з назвами окремих частин телячої та баранячої туш, а також дізнатися про їхні кулінарні властивості та використання. Плакат вирізняється не лише наочністю, а й інтерактивністю. Він містить вбудовані кнопки, які забезпечують перехід до тематичних відеоматеріалів. Наприклад, учні можуть переглядати коротке відео, що демонструє процес обробки туші, або підготовки певної частин м'яса до кулінарної обробки. Це сприяє кращому запам'ятовуванню матеріалу завдяки поєднанню текстової, графічної та мультимедійної інформації. Для узагальнення та систематизації знань використовується інтерактивний тест, створений в сервісі Genially. Тест включає різноманітні завдання, питання з вибором однієї або декількох правильних відповідей, завдання на відповідність, а також відкриті питання, які дозволяють учням продемонструвати глибше розуміння матеріалу. Тема третього уроку – технологічна схема та послідовність обробки свинячої туші, кулінарне використання частин. Урок розпочинається з ознайомлення учнів із технологічною схемою обробки свинячої туші за допомогою інтерактивного електронного посібника. Учні вивчають послідовність етапів розбирання, обвалювання та сортування м'яса. Посібник структуровано таким чином, щоб інформація була доступною та логічно пов'язаною. Схеми обробки туш супроводжуються текстовим поясненням, які детально розкривають особливості кожного етапу. Важливою особливістю посібника є інтеграція мультимедійних елементів. Учні можуть переглядати вбудоване відео, яке демонструє процес обробки свинячої туші в реальних умовах. Для полегшення вивчення теми використовується інтерактивний плакат, розроблений в сервісі Genially. Плакат пропонує учням ознайомитися з назвами окремих частин свинячої туші, їхніми характеристиками та кулінарним призначенням. Наприклад, учні дізнаються, які частини туші найкраще підходять для смаження, тушкування тощо. Плакат не обмежується статичною інформацією, він містить інтерактивні елементи, такі як кнопки для переходу до тематичних відеоматеріалів. Зокрема, учні можуть переглядати відео, що ілюструє процес кулінарного розбирання та обвалювання свинячої туші. Для узагальнення знань і перевірки рівня засвоєння матеріалу проводиться формувальне оцінювання за допомогою інтерактивного тесту, створеного в сервісі Learning Apps. Тест включає типи завдань, питання з вибором правильної відповіді, завдання на встановлення відповідності, наприклад, співвіднесення частин туші з її кулінарним використанням. Такий підхід не лише полегшує засвоєння складної теми, а й готує учнів до професійної діяльності, розвиваючи їхні цифрові навички та вміння працювати з сучасними технологіями в кулінарній сфері.